Суд відправив в тюрму за ухилення від мобілізації. І оскільки повісток почало роздавати більше, то і вироків таких також буде більше. Тому розберемося, хто під цю статтю може потрапити і яке покарання можна отримати. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Півроку тому я робив відео про вироки українських судів за ухилення від мобілізації. Тоді від початку війни і станом на початок липня було двадцять п'ять таких вироків, і всі вони були обвинувальні, нікого не виправдали, але зате суди жодного чоловіка не відправили реально в тюрму, а давали їм іспитовий строк. Тепер про цю практику можете забути. Вже є вирок у Сумській області, де суд дав три роки реальних позбавлення волі чоловіку і ще й взяв його під варту в залі суду. Таким чином, як кажуть, початок вже зроблений, далі буде легше. Тому, якщо не хочете потрапити в тюрму, дивіться це відео. По-перше, нагадую, що у нас є стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу, яка каже, що злочином є ухилення від призову на військову службу за мобілізацію. Покарання за цю статтю невелике, від трьох до п'яти років позбавлення волі, і це дозволяє судам українським призначати іспитовий строк. Що це таке? Це коли суд визнає людину винною у вчиненні злочину і призначає їй покарання не більше ніж п'ять років позбавлення волі, і він каже, давай так, поки що в тюрму йти не треба, я тобі даю іспитовий строк від одного до трьох років, і якщо за цей час ти не вчиниш нового злочину, то я тобі покарання скасую. Але якщо вчиниш новий злочин, тоді будеш відповідати і за цей, і за новий. Право на таке рішення суду дає стаття сімдесят п'ять Кримінального кодексу, і давайте я її процитую. Якщо суд при призначенні покарання у виді позбавлення волі на строк не більше п'яти років, враховуючи тяжкість кримінального правопорушення, особу винного та інші обставини справи, дійде висновку про можливість виправлення засудженого без відбування покарання, він може прийняти рішення про звільнення від відбування покарання з випробуванням. Тобто суд може прийняти таке рішення, а може і не прийняти. І, звичайно, що залежить також від позиції прокурора. Тому що якщо прокурор скаже в такій справі, що він не проти застосування іспитового строку, то сто процентів, що суд погодиться з прокурором і не буде там додатково щось собі видумувати. А тепер, що я хотів сказати. Хто дивиться мої відео і заглядає в коментарі, той міг бачити, що є багато коментаторів, які притримуються такої тези, що військових комісаріатів нема, а якщо є, то це приватні компанії, а якщо не приватні компанії, то в нас неоголошений стан війни, і тому мобілізація незаконна, військкомати можна не ходити і від мобілізації ухилятися. Я не буду займати ваш час, щоб ці тези спростувати, я вам розкажу, що буде, якщо цих тез дотримуватись. По-перше, згідно реєстром судових рішень, станом на перше лютого українські суди винесли двісті вісімдесят дев'ять вироків за статтею ухилення від мобілізації. Я їх всіх не переглядав, але так як не було у соцмережах і в нов-, на новинних сайтах новини про те, що є виправдальний вирок по такій статті, я думаю, що всі вони є обвинувальні. І це має бути перший дзвінок для тих, хто каже, що військкомати незаконні. Чомусь українські суди не підтримують таку позицію. Тому, якщо у вас є логіка, подумайте, чи варто займати таку правову позицію в суді, чи не варто. І другий важливий момент, як ви бачили, призначення іспитового строку – це є суб'єктивна штука. Грубо кажучи, як прокурор і суддя захоче, так і буде. Тому бажано їх не дратувати. Давайте подивимося, що сталося у сумській справі і чому суд вирішив дати реальне позбавлення волі. Там була проста фабула, чоловіку дали повістку, він прийшов на воєнкомат, йому провели медкомісію, комісія сказала, що він здоровий, і дали повістку на відправку, тобто на мобілізацію. Тобто реально, якщо читати вирок суду, то там чисте є ухилення від мобілізації. Але чоловік своєї вини не визнав і намагався якось там недолуго захищатися. Наприклад, він казав, що він не згідний із висновком медичної комісії, що він придатний, але в той же час він його ніяк не оскаржував. І крім того, якщо б він навіть оскаржував цей висновок медичної комісії, то це не є підстава для того, щоб не з'явитися на відправку в військову частину. Також він казав, що його боліло коліно, і він ходив, лікувався, робив процедури. Якби він пішов в воєнкомат, його б мобілізували, і він би б не встиг закінчити своє лікування. Але в той же час в суді він казав, що він лікування своє закінчив, але все, все одно він не хоче мобілізовуватись. І найдивніше, він суду дав звукозаписи розмов своїх із працівниками Т Ц К, які, на його погляд, мали підтвердити його невинуватість. І дивіться, що суд сказав. З звукозаписів слідує, що особа три спілкується з представником В Л К та працівником Сумського обласного Т Ц К з використанням нецензурної лексики, таким чином висловлюючи своє небажання проходити військову службу. Тобто підсудний жодного доказа прокурора не спростував, давши покази на себе і виставив себе ще у негативному світлі. Уявіть себе на місці судді. Справа простенька, і замість того, щоб її швиденько заслухати, він це все має вислуховувати. Ну, суддя ж не дурний, він ж бачить, які реально є докази. І тому питання, чому суддя має бути добрий до такого підсудного? Ясно, що в такій ситуації отримати погане рішення суду набагато легше, тому що підсудний фактично дратує суддю. Тому якщо видно, що реально є злочин і немає якогось такого бачення, як можна переконати суддю, щоб виправдати підсудного, то краще просто визнавати вину і не дратувати ні прокурора, ні суддю. Тепер вертаємося до наших прихильників гіпотези, що військкомати незаконні і мобілізація незаконна. По-перше, коли суд буде слухати оце в суді, то це для нього просто повна маячня. Його буде дратувати просто сам факт, що людина говорить таку маячню в нього в залі судових засідань. По-друге, це трата часу судді. Тому що реально, для чого він має тратити час, якщо у нього куча важливих є справ, де там дійсно є якісь складні справи, багато доказів, людина не визнає, і треба це все перевіряти, і от вислуховувати такі всякі дурниці. Тому в такій ситуації шанси на те, що підсудний отримає негативне для себе рішення, будуть збільшуватись. Так само, до речі, з прокурором. Прокурор може підписати із підсудним угоду про визнання винуватості і передбачити в угоді, що має бути іспитовий строк.
І таким чином він також економить свій час, і він зацікавлений в тому, щоб такі угоди укладалися. Але якщо прокурора злити і доказувати якісь небилиці, то він такої угоди не укладе. Тому підсумок. По-перше, така позиція, що військкомати незаконні, мобілізація незаконна, вона хіба може допомогти набрати більше лайків і коментарів у соцмережах. А по-друге, ця позиція, вона, крім того, що не допоможе, вона ще може нашкодити. Я вас попередив, тому думайте. На цьому все. Поширте це відео, щоб інші люди також могли подумати. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!